Нарешті у нас зима. Подивіться, які у нас дерева засніжені. Це ще ківі ще одно у нас на городі. І ось така краса. Це просто неймовірно. Там у нас ківі, місточок. Тут ківі молоде, тут молоде, все треба обрізати. Та де? Красота, яблінка. А, та де? Така красота неймовірна. Ну, зима бомбезна. Сьогодні у нас сьоме січня дві тисячі двадцять шостий рік. І ось така краса. Це просто неймовірно. А ліс там, напевно, у нас неподалеку ліс. Це так. А ще мене чекає вздовж паркана, вздовж огорожі обрізка винограду. А тепер покажу ліс. Бачите, це наш ліс. Він недалеко. А там мені все треба так вздовж, з цього боку, з того боку, туди вниз. Все треба обрізати виноград. Ой, але так хочеться зими хоч місяць. Дуже хочеться. Пишіть, яка у вас погода. А я зараз буду сонечко робити.